Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогодні в мене чергове включення з серії «Читаймо», або ж Трояндовий клуб читання, або ж Наталка читає. І в мене сьогодні буде у відео про дві мої улюблені, чи одні з улюблених справ, так, занять – це книги, читання і кава. Розповім вам про обидва. Так, у мене сьогодні книга просто неймовірна, чудова, прекрасна, мотивуюча, надихаюча, пізнавальна, яка ще музична, мелодійна. А книга називається «Це вам не естрада». Хто читав, я впевнена, що ви впізнали відразу ж з обкладинки її. Можливо, ви впізнали навіть її дуже швидко, бо ви бачили, десь вам мелькала, і ви думаєте, купляти чи не купляти. Якщо коротко, купляти вже, біжіть і купляйте. Чи в магазині нову, там, чи в інтернет-магазині, чи десь на барахолці книжковій вживану. Але я не знаю, чи буде дуже багато вживаних, і я поясню вам пізніше, чому в ході процесу відео, так, чи в ході моєї розповіді ви зрозумієте, чому вживаних може бути ще не так багато. От, і чому я не поспішаю її продавати і навряд чи буду продавати принаймні найближчим часом. А також то запрошую зробити собі улюблений напій, я розповім про каву, яка ж тут у мене кава приїхала. І е, якраз це відео дуже пасуватиме вам ось послухати якраз під горнятко кави чи іншого напою, який ви любите напою. Отже, це вам не естрада крутими стежками української поп-музики двадцятого століття. Видана вона зовсім нещодавно, лабораторія Київ двадцять двадцять чотири. І видав її Філ, чи то написав, підготував Філ Пухарєв, Пухарев, Пухарєв, журналіст, музичний оглядач, Карабас Лайв, Українська правда життя, Слух, Ді Еф Ті Magazine, Тиктор, Вечір і так далі, і так далі. Дуже багато він дослідив всього. І чим же вона така прекрасна, чим я її полюбила? Тим, що вона розповідає якраз про круті стежки, а круті чому? В переносному і в прямому сенсі, адже не раз, щоб написати якусь мелодію, хочеться чи хотілося авторам, які тут згадані, так, чи їм треба було навіть піти в гори, в наші прекрасні, так, на наші полонини, в наші прекрасні гори Карпати, на нашу річку Черемоши, і надихнутися тою природою, тим оточенням, тим вайбом, яке є українське слово, бо я вже занадто багато бачу англіцизмів вживаю, вживаю, ну, тим повітрям, тою якоюсь такою енергетикою, так, яку випромінюють наші Карпати, наша природа і загалом, загалом українська природа. І, відповідно, це є круті стежки, бо якщо на гору якось підніматися, то це не є так легко. Але і переносне значення, адже, звісно, що оскільки це двадцяте століття, то Україна фактично весь час окупована, окупована, окупована.
І навіть коли ми здобули незалежність, тридцять років незалежності, наш етер, наш, наш інфопростір і, звісно, що музичний простір, музичний інфопростір, він був теж окупований добрячих двадцять років, чим отим каналізаційним відстоєм, так, чи від, так, відстоєм, каналізаційними зливами з країни-окупанта, на жаль, ми не всі і, і невчасно могли відфільтрувати це все барахло. Найперше російськомовне лайно, друге низькопробне, низькосортне, навіть наші дуже багато артистів, тут теж згадано, як вони докотилися до такого життя і як вони пішли на російськомовну стежину і переключилися на той ринок. І, на жаль, так, частина України, українського народу, населення теж, ну, пішла за ними і слухала оте все низькосортне, низькопробне російське лайно, російськомовне, так. Це дуже толерантно сказано. Що тут просто неймовірно і цікаво, особливо мені, от в мене прямо аж я як читала, такі іскорки, мені здається, що сипалися десь в повітрі, але в позитивному значенні. Чому? Тому що тут такі два збіги, кажу, суто в мене так вийшло, можливо, в когось з вас, і ви теж були на тих подіях, і тут прочитала ту книгу, або я вам розкажу, не дуже сильно детально, але розкажу, щоб було вам все, все ж таки цікаво. У Львові, в Заньковецької, в театрі імені Марії Заньковецької, ну, якби регулярно є вистави, так, репертуар є, постійно щось вони показують. Але якось так от восени, і ось зовсім нещодавно я була на двох виставах. Одна про Назарія Яремчука, не про Назарія Яремчука, стоп, про Івасюка. Володимир Івасюк, його життя, його творчість і так далі, і так далі. Я навіть відео знімала і уривки, ну, уривки з тої вистави показувала, бо це було дозволено. Вони навіть сказали, е, заохочуємо знімати, але не заважати акторам і іншим глядачам. І от, е, відповідно, е, я багато дізналася деталей, яких я не знала, і тут в книзі теж багато чого, якби, ну, з тої вистави перегукувались, бо це є деталі. Книга взагалі базується на документалістиці, на документальних, якби, документальній інформації, свідченнях очевидців, родичів і так далі. Але є й частина, і тут теж це згадано, є й частина там легенд, видумок, хто щось почув, хто щось ніби бачив, знав і так далі. Це все вказано. А друга така подія, це теж львівське танго, тридцяті роки Львів, і е, сюжет певний, дуже прекрасний, дуже цікавий, то є мюзикл, там багато співали, багато музики і багато історії. Я не знала тої історії, для мене та вистава, це все було нове абсолютно. І тут я відкриваю книгу тридцяті роки, прошу дуже, львівське танго, та пісня, ті, той композитор, той гурт, Як цю джаз, тільки трішечки вам скажу. І тут те все розказано, ну, якби змальовано, зображено, розказано, і я от оце все мені знайоме. Я думаю, ну як по свіжих таких слідах, отак двічі за там проміжок місяць, навіть менше, я от отримую таку інформацію, і так це чудово накладається. І, звісно ж, був фільм восени теж в прокаті в українському, ну, фільми, так, в кінопалац, не кінопалац, а кінотеатрах. «Незрівняний світ краси» про Назарія Яремчука, теж знову ж таки документалістика, і зі свідчення його друзів, дружини і так далі, і так далі. От, дуже цікаво, і звісно, що тут теж про нього дуже багато, дуже багато інформації згадано і дуже багато цікавого з його творчості. Але зробімо перерву на каву, адже мене попросили і пригостили кавою двадцять п'ять coffee roasters. Я вам вже розповідала неодноразово, кілька відео в мене вже було, і знову приїхала кава, новий сезон, весна, відео з кавою в мене має бути. От, прислали мені три види з різними смаками. От, наприклад, Ель Сальвадор, Поль Альварес, Альварес, різновид арабіки, бурбон, пакас і так далі, і так далі. Багато іспанських слів я не вмію вимовляти правильно. От, аромат пекан, сливовий джем, шоколад. Смак тут є ананас, лікер, шоколад, після смак алкогольний, так? Потім може бути Індонезія, Маделінг, аромат марципан, чорний шоколад. Смак буде червоні яблука, агрус, какао. Після смак шоколадний, все як я люблю, шоколад, лікер, алкоголь, так далі. <laughs> І читати. От, і ще одна така смако, смаколик, такий кислинка, гірчинка буде два з п'яти. Я не люблю дуже кислу і не люблю гірку. Мені якраз так серединка, якраз дуже-дуже прекрасна. Суміш двох сортів арабіки. І от в ароматі буде горіх, шоколад, сухофрукти. І після смак солодкий та довгий. Coffee Roasters двадцять п'ять, двадцять п'ять coffee roasters. Вони мають власну, власні обсмажки, вони є в різних містах України. У Львові, в Києві, Харкові в них від певної суми, якщо не помиляюсь, від чотирьохсот гривень безкоштовна доставка, навіть адресна доставка. От в них є навіть в Європі, вони вже відкрили обсмажування, от, і вони дають знижку моїм глядачам мінус п'ятнадцять відсотків на різну продукцію в них на сайті є, так, окрім, там, окрім дрип, комбо і боксів, подарункових наборів. От, можна скористатися знижкою, промокод Трояндовий, вводите при замовленні, отримаєте знижку. І м, так, кава дуже пасує під от таке прочитання. Я, от цю книгу я реально, я дуже, мені подобалось відкрити її, я не могла відірватися. І я, оскільки я дуже люблю каву, я багато п'ю кави, я б сказала, може і забагато, але точно не мало. Я роблю каву, ставлю горнятку і одною там рукою листаю, вона дуже легко зафіксовується, так, де б ти її не відкрив, і дуже легко сьорбати каву і от читати таку книгу.
Тому е, саме ось от, оцей виробник дуже теж гарно пасуватиме, е, так, випиваючи каву і читаючи е, цю прекрасну книгу. От що ще по книзі цікавого. Книга написана в гумористичній такій, в гумористичній манері, чи як то сказати, в гумористичному такому стилі. Тут дуже багато англіцизмів, дуже багато. Про це попереджає автор. Чому він так зробив? Можливо, тут навіть вказано, чому він так зробив. Швидше за все, він пояснив, чому він так зробив. Відповідно, тут багато буде ось, ну, пояснень, так, приміток, бо ж, оскільки я володію англійською мовою, я майже все знала. Хіба це було дуже суто специфічно музичне, то я мусила переглядати. Але хто не володіє англійською мовою, то вам може різати це вухо, і вам прийдеться постійно листати і перевіряти, що це слово означає. От, але, ну кажу, мене це не дратувало. Я знаю, що декого дратують англіцизми, і, можливо, тут вам буде їх забагато. Але по-чесному я б сказала, що не відкидайте цю книгу тільки через те, що там багато англіцизмів. Бо ви все-таки, я впевнена, почерпнете більше, аніж от, аніж от те дратування через англіцизми. Просто я вас попереджу, ви будете готові і, можливо, налаштуєтеся, що вам це не надто критично. Чому ще ця книга просто мега цінна і чому ж саме вона не буде дуже швидко на барахолках, згідно моїх таких думок? Тому що в неї після, в ній після кожного розділу є ку ар-код з рекомендованим плейлистом. Так? От, відповідно, майже всі зараз, я думаю, на смартфонах наводиться камера на ку ар-код і дається плейлист, тобто там ці пісні, композиції, які тут згадані в розділі. Це можна шукати самому, звісно, можна шукати ці всі хіти, ці всі пісні, ці всі записи там якихось там років. Але оскільки тут все підготовлено, бери і слухай, то я впевнена, що це набагато, якби, ну, більше стимулюватиме слухати, і це буде цікаво. Звісно, я її збережу. Мої діти ще замалі, щоб читати таке, вони не зрозуміють. Я зрозуміла, бо в мене тут, ну, майже всі прізвища, навіть багато яких прізвищ я чула, десь там по радіо, по брехунці, чи, чи те радіо, як ми ще там його називали так в дитинстві, яке навіть до досить пізньої такої юності слухала я те радіо. Я чула багато прізвищ, але мені вони були, ну, прізвища та й прізвища. А тут от розписано, хто це, що це, який його життєвий шлях, як ті пісні створювались, як ті дуети створювались. Ну, неймовірно. Просто неймовірний скарб, неймовірна така, абсолютно все в одному місці, дуже багато чого. Можна часом якби задумуватися, можна часом, ага, а це точно, ага, дискутувати якось в процесі цієї книги. Але все ж таки пізнавати багато, наслухатись багато прекрасної музики, прекрасних записів. От, і так, можливо, можливо, заохотити себе і далі щось шукати, пізнавати І от докопуватися до яких скарбів і глибин нашої творчості. Звісно ж, оскільки це двадцяте століття, оскільки, як я казала, Україна була поневолена, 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 потім незалежність, але вона все одно була поневолена тим російськомовним ширпотребом. Тут дуже багато, звісно, сумних, ну, подій, сумних фактів, так. Звісно, як це заборонялося, як це мусили підлаштовувати, співати про Щорса, про революцію і так далі, бо мусили якось виживати. Звісно, трагічні події, звісно, неймовірні люди, які загинули саме через свою відданість українській мові, українській культурі, українському слову, так. Але водночас, водночас така життєдайна енергія теж, і життєствердно вона таку дає, ну, настанову, висновок, що попри всі оті поневіряння, які тут описані протягом століття, скільки всього змогли витримати люди, далі є українська мова, далі є українська пісня і далі є Україна. Україна бореться, Україна б'ється, нас намагаються загнати в, ну, далі в, в той, якби, імперіалізм, але, але, але таких варіантів більш не буде, як було в совку, нас просто знищать, так? Або ми асимілюємося, або ми просто знов черговий геноцид, але на цей раз без помилок, як сказав їхній тиран, що він вже виправить помилки Сталіна, так, і не дасть нам просто вижити як нації, звісно. Тому найперше згадуємо, і я в тому числі згадую, завдяки кому я записую це відео, завдяки кому я вам показую цю каву, і я можу випити цю каву і поділитися з вами знахідками книжковими і моїми такими рекомендаціями книжковими. Це є Сили оборони, Збройні Сили України, всі, хто зараз тримає нашу лінію фронту, відбиває повітряні атаки, інформаційні атаки і так далі. А ми ж долучаємося, донатьмо, от всіма можливими способами допомагаємо нашим силам оборони і читаємо українське, слухаємо українське, говоримо українською. І не пишіть мені, будь ласка, коментарі мовою окупанта. Я їх абсолютно ігнорую. Це не повага до мене, це не повага до моєї країни і до моєї нації, і до мого народу, так. І до тих, хто вже віддав життя в боротьбі за Україну. Дякую вам. Дякую за активність під відео, за коментарі. Всю інформацію я залишу в описі під відео. Всім до наступних відео і па-па!